Леся Українка конвалія. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким, та недовго навтішалась конвалія біла. І її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу. Понесла собою панночка до балу. Ой, на балі весела я, музиченька грає. Конвалії та музика, бідне серце крає, то ж паночка у веселому вальсі закрутилась, в конвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія. Прощай, гаю, милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний. Та й замовкла байдужою паночка рукою, тою квіточку зав'ялу, кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться, згадать тую конвалію, як щастя минеться, Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах веселих у таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, Тебе квіточку зів'ялу, залишить байдуже.